Тепер завжди кладу пакетик чаю в холодильник. Лайфхак, про який мені розказала сусідка. Ця корисна порада врятує ваш холодильник в разі відключення електроенергії. Жаль, що я не знала цього раніше. Часто при відсутності світла більшість продуктів у холодильнику псуються, як наслідок з'являється досить неприємний запах. Ми розповімо, як за допомогою розумного лайфхака позбутися цієї проблеми. Якщо ви хочете позбутися неприємного запаху у холодильнику, варто покласти туди декілька пакетиків чаю. Вони добре вбирають аромати та вологу. Також можна скористатися ще однією хитрістю. Щоб у холодильнику пахнуло свіжістю, пропонуємо обрати фруктовий чай або на основі трав і цитрусів. Це не єдиний спосіб використання чайних пакетиків. Ним можна обробити дерев'яну або пластикову дошку, на якій залишився неприємний запах риби, м'яса або часнику. Отож, спробуйте покласти чайний пакетик до холодильника. А про результат експериментів пишіть у коментарях. Можливо, і вам пригодяться наші поради.